Преоксигенація – це страшенно важливо, особливо коли у пацієнта обмежене відкривання рота і планується некваплива інтубація відеоларингоскопом. Головна умова – пацієнт повинен вдихати чистий кисень, без домішки повітря із операційної. Тому маска прилягає до обличчя герметично, а на кисневому ротаметрі п'ятнадцять літрів на хвилину. Головний кінець столу потрібно підняти, щоб діафрагма опустилася, і коли пацієнт видихне в останній раз, залишковий об'єм легень був трохи більшим. Потрібно, щоб пацієнт дихав чистим киснем п'ять хвилин або зробив вісім максимально глибоких вдихів і максимально глибоких видихів. Якщо усе зроблено правильно, то у альвеолах і бронхах пацієнта буде уже не повітря, а великий запас майже чистого кисню. Концентрація кисню на видиху зросте до дев'яноста відсотків. Після такої преоксигенації здоровий молодий чоловік може зовсім не дихати десять хвилин, і сатурація майже не знизиться. Це великий запас часу на випадок, якщо щось піде не так. Як і сталося у нас. Камера запотіла, і на екрані вже нічого не видно. Тепер доведеться вийняти ларингоскоп, протерти його і починати спочатку. Але пацієнт добре преоксигенований. Тому ми навіть не будемо вентилювати його маскою. Подивіться, сатурація все ще повних дев'яносто дев'ять відсотків. Тому беремося до другої спроби, і цього разу все вдається. Трубка у трахеї, робимо пробний штучний вдих і бачимо С О два на видиху. Апноe тривало майже чотири хвилини, а сатурація дев'яносто дев'ять відсотків.